Так працюєте ви, коли кидаєте мені розочки. Блін, по факту. О, о, мишка кацапурка. Віра в те, що миша колись взламає комп'ютерний сейф та дістане сир, сповнює тебе рішучістю. Я вірю в неї. Я так, я так більше не можу. Тільки не так. Типу, нуль два. Ти, типу, ти, типу, мені подобаєшся, братан. Те, як ти б'єшся, те, як ти розмовляєш. Я люблю робити з тобою командні атаки. Я люблю стояти з тобою, синхронно рухаючись та махаючи зброєю.
Правда? Він дуже цікавий, я ем просто обожнюю його, а в інших людей її нема, тому вона.
Ой-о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 й. Вибачте, я дивлюсь мелодрами тільки з кремом для обличчя. Отак. Не встиг чат прочитати. Тобі шкода заплатити десять гривень голодаючим павукам Африки схоже. Так! В цьому не було жодного сенсу. Бля, я прокачав це! Ура! Так, всі, хто не знав, як воно виглядає на фінальному етапі, отак воно виглядає на фінальному етапі. Це просто пизда. Дивіться, червоні фасади, е, відзнака з мінусом, портрет песика, дві непотрібні мотузки, маскот, музика, морозиво без ніхуя. Коротше, диск якийсь компактний, вон якісь ще шарики-хуярики. Ахуєнно заєбісь. Жертвуєм всім.